Доброго дня, вечора, ночі. Сьогодні у нас на інтерв'ю заступник головного лікаря Juliya Yoker. Доброго дня.
Доброго дня, пане Gzhegozh.
Сьогодні у нас буде невеличке інтерв'ю. Можемо розпочинати. Розкажіть трохи про себе у світі штату.
Ну, як ви вже сказали, мене звати Juliya Yoker. Проживаю у штаті я 19 років. У інших державних фракціях я не працювала. EMS – це моя перша і до цього часу єдина фракція у нашому штаті. Спочатку я була заступником завідувача відділу МСД, потім стала керівником відділу МСД і зараз, як ви вже теж сказала, я є заступником головного лікаря. Чому я вибрала тоді EMS? Мені подобалася сама ідея допомагати людям у найхаотичніші моменти їхнього життя. Якщо думати про інші фракції, наприклад, поліцію, не знаю, мене це не цікавило, це вже інша енергія. Мені, так би мовити, ближче рятувати людей, а не ловити.
Цікава відповідь. Які, на вашу думку, три найважливіші якості для успішного медичного працівника?
Я вважаю, найважливішим є зберігати спокій. Тому що якщо лікар нервує, то це помічають пацієнти і починають теж нервувати. А пацієнт у стресі, самі розумієте, це <laughs> є додатковою проблемою. По-друге, це є комунікація, тому що кожна секунда важлива при складних ситуаціях. Комунікація як з пацієнтом, так і з колегами.
Зрозуміло. Як ви розумієте поняття субординація та медична етика у роботі EMS?
Субординація, на мою думку, це не про те, що ти старший, а ти молодший, а про те, що у якійсь екстреній ситуації має бути одна лінія рішень, і ти її дотримуєшся. Тобто один дає вказівки, інший прислуховується до них і виконує, тому що хаотична робота без субординації не призведе до хороших результатів. А медична етика – це, коли ти лікуєш людину, незалежно від того, хто вона, що зробила, чи як ти на, так би мовити, людському рівні до неї ставишся, чи тобі подобається людина, чи ні. Адже пацієнт є завжди на першому місці. І ми, як лікарі, мусимо надавати при будь-яких умовах невідкладну медичну допомогу.
Добре, дякую за відповідь таку обширну.
Опишіть, як ви реагуєте на стрес чи тиск? Чи здатні ви зберігати спокій під час хаосу? Як це було на попередньому досвіді?
Ну, бувають в нашій практиці досить так часто стресові ситуації. Ну, що ж я вам буду розповідати? Ви самі це знаєте, як лікар. І я не буду брехати, я теж не робот, але коли починається якась стресова ситуація, в мене включається якийсь інший режим, якийсь інший фокус. Просто робиш крок за кроком, робиш первинну оцінку дихання, чи є кровотеча, стабілізуєш стан пацієнта. У мене це все в голові структуровано, і структура допомагає у невідкладних ситуаціях не панікувати.
Хтось може мене випустити? Будь ласка.
Уявімо ситуацію. Ви прибуваєте на виклик, а там більше постраждалих, ніж очікувалось. Що ви будете робити в першу чергу?
В першу чергу потрібно оцінити ситуацію, чи зможу я безпечно надати допомогу пацієнтам. Тобто оглядаємо ситуацію, дивлюся, чи можу я тут безпечно працювати. По-друге, оцінюємо пацієнтів по системі тріажу. Визначаємо, хто потребує негайної допомоги, хто є критичний, а хто може ще почекати. Ну і третє – це заспокоюємо паніку серед пацієнтів, особливо, якщо є якісь масові поранення. Чіткими командами. Люди заспокоюються, коли бачать, що є хтось, хто контролює ситуацію. Ну, після цього, звичайно, викликаємо підсилення і працюємо по пріоритету.
Зрозуміло. Що для вас означає поняття «командна робота»? Наприклад, з відділом ЛСПД або FIB.
Командна робота, особливо з іншими фракціями, це коли кожен робить свою роботу, але всі рухаються в одному напрямку. Наприклад, при якомусь ДТП я одразу прошу працівників відділу LSPD або FIB перекрити трасу і створити коридор для евакуації. Цим самим, як я вже і казала у одному з попередніх запитань, забезпечую безпечне надання допомоги потерпілим.
Як я попередньо зазначив, ви є заступником головного лікаря. Які ваші обов'язки у випадку відсутності самого головного лікаря?
Ну, дивіться, по суті, це тримати абсолютно все в своїх руках. Це приймати рішення щодо складних викликів, координувати роботу з іншими фракціями, також координувати роботу серед наших співпрацівників, ну і взагалі стежити за дисципліною і, звичайно, закривати документацію. Узагальнюючи, просто щоб це все сказати, щоб всі працівники працювали чітко і без хаосу.
Зрозуміло. Уявімо такий сценарій. Дві високопоставлені лікарні конфліктують між собою, і це негативно впливає на робочий процес та мотиваційний дух. Як би ви вирішили цей внутрішній конфлікт?
Я б спочатку їх відвела по одному і вислухала бачення двох сторін окремо, без емоцій. Зайняла б нейтральну позицію, після чого я їх звела б разом і пояснила б, що конфлікти – це, ну, в принципі, нормально, але не тоді, коли це впливає на пацієнтів і роботу. Якщо це не змогло б визначити, ну, скажімо так, уникнути подальшого конфлікту, створювалася б комісія з
Так, продовжуйте.
Так, вибачаюсь, <laughs> створювалася б комісія з заступників головного лікаря, головного лікаря та адміністрації лікарні, і потрібно було б комісією вирішувати цей конфлікт.
Зрозуміло. Якби у вас була можливість, яку нову ініціативу, відділ чи процедуру ви б хотіли впровадити в EMS?
Я б активніше зайнялася навчанням молодшого складу, щоб зробити з них кваліфікованих працівників, які б змогли б у будь-якій ситуації надавати кваліфіковану медичну допомогу і не розгублювалися при складних ситуаціях.
Зрозуміло. І яку внутрішню систему штрафів або доган за запізнення на зміну або ігнорування викликів ви вважаєте справедливою та ефективною для підтримання дисципліни?
Ну, скажімо так, справедлива система штрафів або доган – це коли покарання відповідає порушенню. Головне – це не карати заради покарання, а просто щоб підтримувати дисципліну та справедливість.
Зрозуміло. Можете сказати пару слів для людей, які бажають вступити в EMS, але вагаються.
Головне не боятися. Я пам'ятаю, як я ще при Діно прийшла у фракцію, я була новенькою, нічого не знала, нічого не вміла. Можливо, боялася ставити якісь запитання. Але через те, що у нас такий щирий, дружній колектив, я дуже швидко знайшла у наших колегах не просто колег, а й друзів, так би мовити, нову сім'ю. Тому не бійтеся, спробуйте, вступайте до нас.
І ми приймемо вас з відкритими <laughs> обіймами.
Добре, дякую за інтерв'ю.